У Коростені відбулась соціальна акція «Тепло долонь». Усі бажаючі мали можливість залишити на карті міста свої різнокольорові відбитки. 2 дні дівчата-волонтерки залучали перехожих до спільної творчості. Зацікавлені перехожі не проходили повз, з радістю брали участь у веселій акції. Всього за декілька годин на мапі міста вже не було пустого місця. Акція була широко розрекламована у соціальних мережах, тому деякі учасники прийшли до торговельного центру ціленаправлено, так би мовити, лишити свій слід в історії.
Узнала вот это ВКонтакте и решили, естественно же, поддержать это все. Надо, чтобы побольше проявляли такие инициативы, побольше у нас все вот так было красиво.
Подібна акція проходила у Києві. Там було зібрано 365 відтисків долонь. У Коростені організатори, благодійний фонд «Співчуття», вирішили зібрати більшу кількість учасників. Більше того, поставити рекорд України. Ну а коростенці з радістю долучились до ініціативи.
Школьников было много, людей, пожилые люди, молодые, все с улыбками улыбаются.
Школьники очень много, да. Все делали. И всем нравится.
И, ну, их интерес проявился, что это такое.
За словами організаторів, ця акція має соціальний підтекст. Її мета – об'єднати людей.
Суть ее заключается в том, что ладони ставят, оттиски ладоней ставят и взрослые, и дети. То есть мы поддерживаем семью. Коростень и, в принципе, вся Украина символизирует как одной семьей, да, что мы должны жить одной семьей, что мы должны понимать друг друга, что мы должны идти друг другу навстречу и быть максимально толерантными друг к другу.
Підтримав ініціативу і міський голова Володимир Москаленко, який прийшов зі своєю родиною.
Так, став Вовчик. Так, ну ти став. Отак, от сюди став. Це якби демонстрація нашого доброго відношення один до одного. Ну і взагалі ми претендуємо на те, щоб попасти в Книгу рекордів України. Більш того, щоб Коростень об'єднував Україну.
Доля цього полотна поки що не вирішена. Організатори у цьому питанні дослухатимуться коростенців.
У нас будет проводиться опрос на разных сайтах города, как горожане считают, что с ним сделать. Возможно, оно будет продано на аукционе, все деньги пойдут на развитие города, либо оно останется в каком-нибудь интересном месте города Коростень.
Акція «Тепло долонь» проходила в рамках свята «Родина Фест», який відбудеться у суботу, 26 вересня, в Центральному парку імені Миколи Островського. Туди організатори запрошують всіх бажаючих, обіцяють цікаву розважальну програму та нові враження. Власне, там і буде озвучено результат акції «Тепло долонь».